Хороший початок радує нас дуже красивими грибами, друзі. Подивіться. О! О! Отакі красені. Дивлюся, що тут якийсь бережок є. Дивіться, ще один є. Захований був. Так. О, три красавчика. Як можна не радіти таким грибам? Іду чистити, друзі, іду чистити. Настав час радіти, тому що знайшов дуже гарні білі грибики. Ціла сімейка. О. Глибоко. Глибоко сидять. І тут подивіться на цих красенів. О, да. Чотири грибика. Ого, як глибоко вони залізли. Ну, дивіться, як крепко тримають. Патичок мішає. О, тільки оцініть, яка краса. Тримаю пальчиками. О. О, да. Це да, це, друзі, гриби. Це красотіще. Такі масивні, крепезні. Ух, красота, просто красота. Забираємо цілу сімейку, друзі, цілу сімейку. Отаку. Чотири красення, чотири красення, друзі, вони наші. Ну, правда, сьогодні везе нам. Подивіться, який красень. Осінь, листочки опали. І отака красота. Ех. Який звук. О! Оце да.
Яка сіяюча шапочка. Який масивний чистий осінній білий гриб. Це просто красота. Це красота неземна. Душа переповнюється радістю від таких красенів. Побільше нам би сьогодні таких. Чудове місце для білих грибів. Осінь радує такими красенями. Тільки подивіться. О! Який карапузик. Подивіться, яка красота просто. Це ж просто чудовий. Подивіться, який біленький контур на шапочці. Трошечки підгрижений, але це нічого не міняє. Просто красота. А тепер подивіться на ось цю красоту. Да? Як вам? Як вам такі звірюга? А, та ти що, я це відколовся. Чуть-чуть подивіться, який чистесенький. Як сльозинка. Красота просто, друзі, це просто нереальний гриб. Ні, ну чудеса бувають різні. Ну, щоб у лісі знайти отаку шапку, а під тою шапкою такий красень, то це я просто не знаю. Це нам повезло. І тут дуже, подивіться, долоня. Собі уявляєте, що це за гриб? О! Да. Да. Я думаю, тут слів не треба. Тут грам чотириста є. Щастя. Дуже такий масивний. Ух, здоров'як. Просто здоров'як. Такий тяжеленний. Краса, краса, друзі. Іду чистити, іду чистити, друзі. Ух! Ми продовжуємо радувати себе і вас отакими грибами. Подивіться, яка лялечка. О, трав'яна лялька. Прямо в дорозі. Ох, який лопушок. Шапочка, яка краса просто. Ох. Так, переїжджаємо чуть у бік, акуратненько, акуратненько йдемо. Тому що я тут випорпав ще одного в листочках. Такого біленького. А з ним ще один. О! Це зайчики два. Які білюсенькі. Красавчики. Отакі три лапочки чекали нас. Забираємо цю красу. Ура!
І так, мозаїка. На уважність, де тут є гриб. Це ріще. Ріще. Тут я декілька грибиків вже знайшов. Їх навіть не знімав, вони маленькі. Але що я замітив ось тут. Прямо ось тут. Да, да, друзі, да. Вот моя маленька зайка. Опачки, опачки, опачки. Да. <laughs> Оце гриб. Це гриб ногою називається, знайшов. Став на ріщу, що то не, не пішло листя. Який хробачок. Так, ну все, тихаря забираємо. Йдемо чистити таку масу. Ну. Дивіться, яка краса. В корчиках, а? Красавець. О! А це грибочок. Тут недалеко. Я сразу пролізти. Є ще один. Йой, яка гуща тут. Давайте проліземо на сіну. І ось тут подивіться, який красавчик. Ну да. Темні, темні, темні красені. Ого. Ого-го-го-го. Ну да. Симпатяшка. Опа. Два чудових білих грибика. І це ще плюс до тих, що перше я знайшов. Довго ми не ходили, зайшли просто на місце. І подивіться, якого красення ми знову побачили. Захований, дивіться, який корінь здоровенний. О! О, це да. Оце настоящий грибок. Ох, мощний такий, бачите, який корінь сильний, шапка така. Осінні гриби — це є сила. Дивіться, який гриб під'їжджений, заховався під крачком, щоб його не було видно. Ну, ми його замітили. Ох, який кавулька. Закавулистий такий грибик. Ох, файний, файний. Темні гриби. Чистий, чистий, дивіться, як сльозиночка.
Подивіться просто на цю троєчку підберезників. Опа! Ви бачите, яка красота. Оце сімейка, молодесенькі такі. Красені. Чудесні такі лапочки. І тут недалеко я знайшов ще одного невеликого. О! Ну, я вам зараз покажу, я не зняв його, ну, думав, що ну, він, типу, це великий. Та й думав, що він і, і гнилий, типу його викину. Ну, на самом ділі він оказався дуже добрий. Подивіться на цього тупильника. Тепер подивіться, які ці. От. Ось тако. Бачите, такі маленькі. Подивіться на нього. Він пів кошика мого. Просто закрив зразу. Забираємо цих красенів, чистимо їх і продовжуємо пошуки. У такий пізній час ще знайшов чорного гриба, ну, кажуть, розові на них. О. На березі такому глухому. Красиві такі чорнящі. Ну, на жаль, їх нема, чогось вони пропали. Буквально за якийсь тиждень-два вони зникли, так що їх просто одиниці лишилися. Так, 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 подивіться і послухайте цей звук. Живий звук білого гриба. Який красень. О! О! Да, красота. Просто красота. Просто чудовий гриб. Подивіться на сонечко, який він яскравий. Яка красива шапочка. Да. Повезло, друзі, нам. Сьогодні у нас просто самий удачний грибний похід.